А ви знаєте, що таке сумнівний успіх при купівлі нерухомості? Я от теж не знав, але тільки що прочитав дуже цікавий пост і, на мою думку, дуже повчальний. Тому хочу його суть протранслювати сюди. У пості людина пише, що протягом 2 років вона шукала собі квартиру для купівлі, при цьому не звертала увагу принципово на оголошення від ріелторів. Хоча зізнається, що були дійсно цікаві варіанти, які б вона купила, просто з ріелторами не хотіла мати справу. І от через 2 роки після початку пошуку вона все ж таки купила квартиру, зекономила на роботі ріелтора, і тепер у коментарях всі її з цією чудовою подією вітають. Але ця людина забула про один дуже цікавий момент. 2 роки тому вона зекономила на роботі ріелтора 5%, а зараз вона переплатила 10, 15 або 20%, залежно від того, де вона нерухомість купує, на загальному здорожчанні нерухомості. Успіх, але є нюанс.